Друзі, вітаю! Ну що ж, є список Реброва, всі бачили, кого Ребров викликав, е, які не попали. Як то кажуть, список хтось в резервному, хтось травма, хтось кваліфікація. Все є вже на моєму каналі, там все чітко розписано, ми все обговорили. Заходьте, дивіться. Хочеться говорити такі матчі ще сьогоднішні, як Ліверпуль Саутгемптон. Всі розуміли, після Ліги чемпіонів Саутгемптон останній. Ліверпуль програв перший тайм один нуль, але в другому трохи включився. Салах дубль, Нуніс свій гол і три один, все спокійно. А саме цікаве відбулося в Німеччині. Ось так, подивіться, три фаворита програли в себе вдома. Такого, напевно, історично, знаєте, чи таке, чи таке колись взагалі було. Баварія поступається Бохуму, виграючи два нуль, три два. Е, Борусія програє Аугсбургу і Байер програє два нуль Вердеру. Ось так. Фантастика просто. Букмекери щасливі, бо фаворити попрогравали. Я думаю, знаєте, після тої Ліги чемпіонів сьогодні ще такі команди, як грають, як Бенфіка, як Ліль, як Барселона. Можливо, це ще якісь сенсації будуть. Пишіть в коментарях, що вам найбільше запам'яталося. До зустрічі.